Попри виклики повномасштабної війни, прифронтові громади продовжують не тільки виживати під щільними обстрілами, а ще й намагаються підтримувати життєдіяльність міст та селищ, проводити поточні ремонти доріг. Хороший стан доріг має стратегічне значення, бо це впливає і на надання медичних послуг, і на своєчасний приїзд рятівників, і на більш-менш комфортне переміщення по громаді. В Новогродівській територіальній громаді вже значна частина запланованих робіт в цьому напрямку виконана.
По місту дуже багато роботи зроблено, зроблено поточний, ямковий ремонт. На сьогоднішній день у нас було заплановано шість мільйонів гривень, і вже завершуються роботи по ну, проведенню тендерної процедури, і вже закінчуються роботи, і ця сума вся буде витрачена.
Як зазначає начальник Новогродівської військової адміністрації, дороги, які ведуть до об'єктів критичної інфраструктури, ремонтувалися першочергово. Наразі ще по деяким вулицям проводяться ремонтні роботи.
В данное время мы сейчас работаем по улице Горіхова и по улице Шевченка. Выполняем ямковий ремонт з последуючим влаштуванням асфальтобетонного смесі. Об'єм робіт десь, ну, двісті-двісті п'ятдесят квадратних метрів. Закривається ежедневно.
Також в громаді розпочалися й ремонтні роботи на дорогах обласного значення.
Нарешті допомога від області, це дорога обласного значення, в'їзд в місто, проїзд на Миколаївку. Вони вже ремонтуються, вже пройшли фрезерування і зараз наноситься вже асфальтове покриття.
Олександр Шевченко каже, що планується виділити кошти на ремонт доріг ще декількох вулиць у громаді. Сподівається, що погодні умови дозволять виконати заплановане.
Це буде ремонт асфальтового покриття, це дуже багато було звернень по вулиці Риночна, по вулиці Радужна, ну і ще одна вулиця в місті, яка потребує також ремонту. Орієнтовно на це планується виділення близько трьох мільйонів гривень.
На жаль, в громаді існують населені пункти, де провести ремонт доріг немає можливості через безпекову ситуацію, каже пан Олександр. Тому по можливості роблять відсипку, щоб вони були хоча б проїзні.